Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал Улюблені справи. Я весною показувала вам квіти, які я садила на розсаду, це були алісум. І зараз як у нас двадцять восьме жовтня, і я хочу вам показати, як виглядають мої квіточки двадцять восьмого жовтня на моїй клумбі. Дивіться, вони цвітуть, коврик. Тут їх посаджено зовсім небагато, було декілька таких стаканчиків, вони розростаються, покривають повністю землю. Цвітуть вони вже другий раз. Перший раз вони цвіли десь в червні місяці. Ні, вибачаюся, в травні місяці. В травні вони, я їх садила на розсаду, потім висадила на грядку. І цілий травень, десь місяць, а то, мабуть, і півтора, ці квіточки квітли біленьким ковриком. Потім я їх постригла, оці квітоноси зістригла. І був такий зелений коврик травички, дуже красиві листочки. Бачите, вони такі дрібненькі, але вони покривають, але вони покривають всю землю, і тому вони виглядають дуже красиво. І ось десь на початку жовтня цей, ці квіточки розквітли. І дивіться, який гарний коврик, погода в нас тепла, квіточки квітнуть, і я думаю, що вони ще й до половини листопада будуть такі біленькі, красиві. Мій котик дуже полюбляє тут гуляти в цих квітках. Далі в мене цинерарія. Я вам також показувала, як я садила їх на розсаду. Отак виглядають ці квітки в жовтні місяці, двадцять восьмого жовтня. Отакі красиві квіточки. Це мій котик балується. Отак красиво виглядають. Ціле літо в нас дуже жарке літо, і тут таке сонячна така ділянка, тому приходилося поливати практично ціле літо. Це квітки газанії, мене вони розчарували. На слідуючий рік я їх садити не буду. Кущики виглядають красиво, листочки в них такі, бачите, фігурні, такі симпатичні, і вони такі тугенькі, і виглядають красиво, <clears throat> самі листочки. А квітки були, ну, вони на вид красиві, але вони ж відкриваються тільки коли сонячна погода, на вечір вони закриваються, і буквально два-три дні і квіточка вже сохне. Тому вони такі були. Я квітів практично не бачила. Вони цвіли, коли була сама жарка погода. Е, якби, я думаю, що ну, для нашої погоди такі квітки не підходять. Мені більше я їх садити не буду. В центрі в мене тут півонія, я її вирізала вже.
Там невеликий кущик. Ось така красота. Тому, хто е, вагається, садити чи не садити алісум, я вам просто рекомендую. Якщо у вас десь є така місцинка, де ви хочете е, закрити землю, щоб вона не була, е, ну, якби не було таке чорне місцина, садіть сміло цей алісум. Росте він дуже добре, неприхотливий. Е, От така гарненька квіточка. Я не знаю, кажуть, що якщо його підстригти і вкрити, то він на слідуючий рік буде рости. Я не знаю, я так практикувати не буду, у мене на цьому місці будуть інші квіти. На слідуючий рік я планую. Тому десь там в грудні місяці, коли вже квітки повністю оцвітуться, я його вирву. Всього доброго, гарних вам квітів і гарного настрою, і мирного неба. До побачення.